Привіт, мене звати Матвій, позивний «Матіас», я командир першої танкової роти танкового батальйону 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Мій бойовий шлях почався 22 лютого 2021 року, за рік до війни якраз. Я вирішив підписати контракт, вибрав собі бригаду. З того часу я почав свій бойовий шлях. Специфіка роботи саме командира роти заключається в повністю організації всього особового складу і танків, які тобі підпорядковуються. Має бути все в бойовій готовності, люди мають бути навчені, екіпажі мають бути злагоджені, і всі завдання мають виконуватися на відмінно. Специфіка роботи екіпажів танків – це саме головне, вони мають мати розуміння, що вони в буквальному сенсі брати по зброї, тому що танк – це їхня зброя. Вони мають бути злагоджені, мають один одного підтримувати і мають бути готові на все заради один одного. Ну, має бути нормальна фізична підготовка, це раз, тому що танкістам доводиться якби переносити деколи тяжкі вантажі, ті самі боєприпаси там, або якісь запчастини до танка. По-друге, має бути розвинена уява, щоб приймати якісь креативні рішення, коли ти знаходишся там під час бою десь або під час виконання будь-якого завдання навіть. Ну і має бути залізний характер, щоб він відповідав тій зброї, яку ти використовуєш. Я можу сказати, що підготовка на достатньо високому рівні, так як ми зараз можемо поєднувати виконання бойових завдань і проводимо постійно навчання навіть. Просто коли в нас є вільний час, ми постійно вдосконалюємося, і через те я рахую, що це на високому рівні, нас забезпечують всіма матеріалами, які нам потрібні для того, щоб розвиватися і далі вчитися. <laughs> Можу розвінчати цей міф, тому що без підготовки в танку ти нічого так і не зробиш, тому що ти не будеш розуміти навіть, що від тебе хочуть і в яку сторону дивитись і взагалі що робити. Ну, це потрібно вивчати конкретно свою посаду в танку. Наприклад, от, механік, водій, потрібно знати всю специфіку роботи танка, а саме там моторного відділення, от знати там майже кожен гвинтик, тоді вже інші члени екіпажу, знаючи це, що ти в цьому розбираєшся, будуть на тебе покладатись. Навіднику потрібно також знати типи боєприпасів, вміти визначати відстань. Навіть попри те, що в танку є дальноміри, деколи в тебе немає часу, щоб там заміряти відстань або якісь швидко міняється якась обстановка бойова і потрібно вести вогонь вже по інших цілях, тому так само потрібно вміти виміряти відстань, потрібно Мати хороше орієнтування в просторі, так як навідник танка, танк може їхати прямо, а башня може бути розвернута і назад, і вбік, і тому в тебе має бути якби ще й хороший вестибулярний апарат, щоб тебе там не стошнило в тому танку. Командир має ними всіма управляти, має їм давати напрямок і керувати як і самим танком, в яку сторону він їде і пересувається, так і навідником, куди він стріляє, контролювати. Тобто командир танка контролює весь цей процес і знаходиться на зв'язку вже з там командиром взводу там, або з командиром роти. Для мене 24-та бригада це насамперед легендарна бригада, яка от під час повномасштабної війни ще раз довела свою крутість. Що це дуже згуртована команда, яка своєю згуртованістю дає русні пизди. От. Я можу сказати, що це навіть, ну, вже рідні люди, якби ти до них ставишся просто як до сім'ї. Тому що всі працюють над тим, щоб був результат, щоб ми йшли чим швидше і швидше до перемоги. І над цим всі дуже сильно працюють, всі зацікавлені, всі однодумці, і якби це все породжує те враження, що ніби ти знаходишся от в сім'ї з рідними. Ну, тут дві причини. Перша причина, ну, вона звучить так, як її пояснюють і на телебаченні скрізь, що це ваш обов'язок, це, ну, якби потрібно захищати країну, там, її суверенітет. А друга причина – це потрібно самому йти для того, щоб в тебе був шанс вибрати рід військ і до нього підготуватися. Тобто, якщо ти сам готуєшся до чогось, наприклад, ти можеш піти в ТЦК і сказати, я навчився літати на FPV на симуляторі. Можна мене в якийсь такий підрозділ, там, де використовують FPV. І, ну, це так само і служби рекрутингу будуть якби зацікавлені в таких людях, бо їм буде легше працювати, ним навіть буде менше роботи, тому що вже людина визначилась, і його легше оприділити в якийсь підрозділ, який йому підходить. Так само і в танковий підрозділ. Якщо ти, ну, фізично сильний і готовий вивчати там от всякі механіки танка і різні специфіки роботи танків, то, ну, це так само можна підготуватися, прийти і сказати, я хочу от в танкісти. Мене мотивує те, що нам потрібно перемогти. Вже якщо ми попали в таку ситуацію неприємну, що на нас напала друга армія світу, то потрібно її відбивати. І коли ми її відіб'ємо і переможемо, ми доведемо світу, що українці – це сила. Не чекайте повістку, приходьте до нас в 24-ту бригаду, вибирайте підрозділ, а краще вибирайте танковий підрозділ. Записуйтесь і будемо нищити ворога разом.